Всі, хто шукає класний та якісний подарунок, варто звернути увагу саме на цей затиск. Модель затиску S Z нуль нуль дев'ять приставочкою преміум. Що це означає? Це означає, що саме цей затиск пошитий з шкіри зеленого кольору артикулу Vintage. Це є шкіра рослинного дублення, дуже приємна на дотик та класно тримає форму. Прошивочка цього гаманця більш делікатніша, оскільки менший крок самого шва. На гаманці можна зробити тиснення ініціалів, напису або якогось зображення. Всередині гаманця дуже класний затиск для купюр, два відділи для карток по боках. Кожен з цих відділів може поміститися від однієї до трьох-чотирьох карт. Обрати більш делікатніший шов можна тільки із шкірою Марморео та Vintage. Це є італійська преміальна шкіра рослинного дублення. Затиск має функцію відкриватися, щоб було зручніше покласти туди купюри, та надійно притискає їх. Кому сподобалася така модель, переходьте на сайт, пишіть у Директ, замовляйте.